Увага! Суперконкурс від ігронавтів розпочато. Уважно рахуй логотипи ігронавтів впродовж усієї програми. Дай правильну відповідь на сторінці ігронавтів у контакті і стань володарем крутої геймерської миші Зелман. Від земної тверді аж до хмар, серед темних глибин космосу та у холодному сяйві зірок ми несемось на крилах крутості і святкуємо День авіації та космонавтики. Адже ми справжні ігронавти. Поїхали! Сьогодні у програмі: навіщо японці створюють власну GTA?
Ми хочемо показати, яке свавілля насправді чинять японські мафіозі.
Якими були ігри у лихих 90-х?
І зазвичай тебе дуже сильно карали за будь-який програш.
Но это было реально круто.
Шокуюча ностальгія у фокусі. Яка з ігор вищого пілотажу перетворить тебе на справжнього пілота? Довідайся у трійці ігронавта. Чому гравцям у Dark Orbit позаздрив би навіть Гагарін?
У грі йде космічна війна між Землею, Марсом та Венерою.
Не пропусти ексклюзив від ігронавтів. А просто зараз гаряча новина. Революція, анексія, війна. Найважчий рік для України, але нас підтримує увесь світ. Хто глибоким занепокоєнням, а хто реальною допомогою. А от бельгійці зі студії ЛуГус відеогрою під назвою «Битва за Донецьк».
Битва за Донецьк – це браузерна стратегія. Події розгортаються у Донецькому аеропорту під час перемир'я. Ви можете грати як за Збройні сили України, так і за терористів ДНР.
На перший погляд, задача гравця стандартна – за допомогою танків та піхоти знищити ворожий штаб. Та це не принесе перемоги. Головна мета гри – що б не сталося, не нападати на іншу сторону та вберегти мирне населення.
Поки світові лідери зайняті політикою, мирне населення на сході України зіштовхнулося із війною, яку аж ніяк не назвеш холодною.
За допомогою відеоігор розробники привертають увагу світової спільноти до агресії, із якою зіштовхнулося населення України. І це хороша новина, хоча причина навряд чи хороша. Ну а які ігри нещодавно вийшли, дізнаєшся просто зараз у рубриці «Свіжак» у Ігронавтах на QTV.